Знаходимося в селі Красна Тячівського району Закарпатської області. На подвір'ї цікавого тут чоловіка, але я вам маленько розповім про цікаву історію Красної. Село засноване в середині 15 століття. Перші сім'ї, які заснували, це сім'ї Цубера за рікою. Це ми знаходимося за рікою, сім'ї це в середні віки. А там, де горб, де центр горби, то заснували Носи. А внизу, там, де поля, це засновано Соймами. Оце така історія. А пізніше сюди через Красну, через полонину зайшли сім'ї Грицан і Горкавець. Так, ну, багато тут є таких, але це саме більше такі ті сім'ї, котрі заснували це село. Спочатку середніх віків це село називалося Красношора. Чого Красношора? Того, що туди перші заселенці із нижніх сіл, котрі приходили тут, дуже дерева росли красними шорами. Красні то красиві дерева рядами, шори то ряди. Ну, або ще кажуть, що ще одна легенда, що красиві квіти на підгорбах росли в красної, що рядами, шорами, теж звідси приходять красношори, красні шори. Ну, ця нижня частина гайдуки називалася, ворота гайдуцькі. От сюди заходили гайдуки, це ну, як жандарми, вони збирали податки в середні віки. А друга сторона майорська, там, де випасалася худоба. А тут є присілки Підчос, Красношора, далі Журава, та деякі багато таких зворів цікавих. Тут Плайський є звур, є Тиховець і ще деякі такі, ну я вам більше назвав. Ну і цікава історія про церкву цього села, яка в 861 році побудована, почалася будувати місцевим Носом Федором, який знайшов клад, кажуть, на полонині, випасаючи худобу, і він вирішив побудувати церкву. Місцеві сім'ї, їх близько 60, по 100 сріблом, 100 рублів сріблом, чи як вони се називали, вони давали від кожної сім'ї, прості люди будували, давали, але роботу робили лише просту роботу. Майстри робили з Франції оцю церкву, керували цими роботами. Для зв'язки каменю використовували білок. Що я ще тому цікаво, що аж 800, через 18 років чи церква була введена в дію, дзвони були з Франції, іконостас був із Польщі, <clears throat> А дві картини мені дуже цікаво, так я був у церкві колись на відео знімав, бо я свадьби знімав теж. То там є дві ікони, це Ісуса Христа і Пресвятої Діви. Це ікона італійського художника, який жив у Мукачівському монастирі і село Купило. Ну і там ще, коли Перша світова війна, тут навіть італійські полонені були, <clears throat> у школі прожили, а школа вже побудована в 931 році при чехах. Стара школа там, де був військовополонені, згоріла в 19 році. Ну і розвиток села більше дістало при чехах, тоді пілорами появилися, євреї тут і так далі. Ну, це вже окрема історія, десь будемо ще про Красну розповідати дещо цікаво. А зараз ми знаходимо на подвір'ї Грицан Володимира.
Да.
Бачимо, що тут хата, довкола хати тут багато такого для дітей, площадки се строять.
Да.
Але що цікаво, що тут хата побудована з бутилок. Скільки, Володя, <laughs> використано?
80 тисяч пляшок пішло.
80 тисяч різних марок я бачу тут.
Да. Да. Да.
Якщо би тут за кожну бутилку подивився, це скільки років ти збирав?
6 років.
Це з якого року ти починав збирати? Це вже
Коротше, 2012 року.
12-го року.
Да.
Тут 80 тисяч бутилок. Бачите, людина з одної сторони ти допомагав екології, може його називали дивакуватом, чого ми бутилки збираємо, але це все цікаво.
Да.
Я думаю, що прийде час і зацікавляться після нашого відео, зацікавляться оцією хатою, будуть зв'язуватися з Володям.
Да. Да.
Ми контактні ще залишимо контактні телефони, аби ви могли зустрітися з ним людину. Ну, далі йдемо.
Да.
Володя нас запрошує зараз посвятити, побувати в його хаті.
Да.
Тут зразу на вході планчак, сокира така для тески, тут є і рубанки, тут є і для рубки м'яса, тут є і кирка, чокан по-нашому.
Да.
Ну, бачите, тут усі і тот огнітушитель, і все твоїми руками створено.
Да. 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 Да.
Бачимо, дуже красиво. Двері природні такі зроблені.
Да. Под старовину.
Так, я заходжу. Так, це кухня. Кухня, цікава печка тут зроблена, це ти з каменю, звідки камінь брав цей?
Це у нас є.
Красний?
Да.
Це сам мурував?
Да, це я саме мурував.
Дивіться, даже я не бачив тут ніде так, в принципі, оце рогач, де у піч клали
Да.
страви. Показуй свої, бо я так просто розповідаю, а
Да. Да. Це все з дерева тут і зроблено, це з наросту, з коріння.
да, сходи з дерева.
Да, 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 сходи.
А це, дивіться, це також даже цікава така полиця.
Да.
Розвернися, будь добрий, дивися, тут це все з дерева, а це
Да.
для зберігання сир, вучого, того бринзи, а це колотюха, там фаска така, де сало, ковбасу зберігали.
Да. Да. Да.
Давно таке життя було.
Да.
Ну, що у вас, ми бачимо внутрішні перестінки, стін теж зроблені з бутилок.
Да. Да.
<clears throat> Далі куди ми йдемо?
Йдемо далі сюди.
Зараз ми знаходимося в прихожій.
Так.
Це твої роботи, стіл, це ти все зробив своїми руками.
Да. Да.
Так. Ну розказуй, з якого дерева
Це одик з липи все зроблено, і треба 3 роки, бо воно сохне, бо далі можна рубати.
матеріал.
Да.
Да, липа в основному використовує, бо вона легша, м'яка, і лаки, які використовують, спеціальні лаки.
Да, вона м'яка. Це не до дерева лаки.
Ну, я що хочу казати, що я ще пам'ятаю, у Чорнянському лісокомбінаті була такий цех сувенірний. Там лаки були такі спеціальні, вони такі були жовтуватого кольору, тепер кращі лаки.
Да.
Ну, <clears throat> ялинка, бачите, вже новий рік на носу.
Да. Ялинка вже стоїть.
Тут опять же печка, тут багато таких зібраних матеріалів у хаті Володі з різних, навіть на базарах він скуповує.
Да.
Ну, а от дуже багато виробів із... А що то за тарілка у тебе, з якого дерева?
То з кучерявого ясеня.
В Карпатах кучерявого явора дуже мало залишилося, того що в 90-х роках його дуже багато вирубали.
Явора. Да. Да. Да.
Бачите, тут карнізи, все виготовлено із дерева. Дуже велика робота вкладена в це. Я люблю таких людей, як ти, того що у наш час таких ентузіастів не дуже це приветствує. Того що <clears throat> я, наприклад, теж створював музей, коли був сільським головою у актовому залі, дуже багато приклав, але то люди не цінують.
Да, часи.
Для них головне, у нас тут у верхніх селах, головне ліс, пилорами, заробіток, вирубка, вивезення, де можеш заробити гроші.
Да.
А для туризму, от такі люди, як ви, це довгий процес, до цього треба готуватися, створювати такі шедеври, бо просто прийти у кімнату, де нема що подивитися, нема ніякого інтересу, турист не прийде. От прийде до таких людей, як Володя, це великий труд укладений.
Да.
Як ти видиш своє майбутнє, Володя? Як ти видиш?
Так вижу, що. Аби туристів багато було, то багато є вкладувати грошей.
Ну, ти хочеш, да, в туристичний бізнес треба багато вкладувати.
Да. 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 Дуже багато треба.
Ну, я бачу, що ти старту вже маєш. Що ще тут маєш?
Тут одик сауна ще.
Це все з дерева, тут шапки, тут сауна. Володя хоче створити ще Для бджіл лікувальні, бджололікування.
Да. Чани, все це буде ставити, да.
Є така, да, чани. Він хоче, в нього плани дуже великі і дуже такі амбіційні плани.
Да.
Добре, йдемо далі.
Да.
Зараз піднімаємося горі сходами.
Да.
Сходи також із дерева. І ну, то, що бачить себе Володя в цьому туристичному бізнесі, бачимо, що такий зразу при входу тут наверху прихожа, тут така різьблена і баран. Тут опять же багато чучел. Це він міняє, ти, Володя, міняєш, якщо комусь виготовляєш, там робиш вироби з дерева, ти міняєш.
Да. Да.
Тут багато бачимо наверху і дерева, і лимонник.
Да. Весна у нас вже хоче бути.
Да. <clears throat> Такі цікаві нарости.
Да.
Світильник уверху.
Да.
Отут також вироби його, медвідь, дівчина. Тут такі цікаві капи, природні нарости. Тут є і чучела, тут є і роги.
Да.
Тут є такий старовинний стіл. Ну, не старовинний, це його ідеями такими.
Да.
Бачимо, це треба ходити по лісі, шукати чучела. Опять же бачимо, що і перестінки, тут не лише зовнішні стіни. О, а це саме лис, який наверху, чучело лис. Покажеш нам номера?
Да. Йдемо номера.
<clears throat> Ну, це номера.
Да. Тут номер.
Це один номер.
Да.
Ось такі номера. А теж все різьблено, карнізи. Це все отоплюється в тебе.
Да. Тут другий номер.
Це другий номер. Вже можна прийти, переночувати.
Да.
Ну,
Тут третій номер.
це третій номер. Такий красивий. А що це те? Зеркало це також ти виготовляв сам.
Да. Да.
Дивіться, таке цікаве, дуже.
Да. То стіл.
З кожним разом стіл природний, такий красивий. Добре, дякую.
Дивимося.
У слідуючій старовинній хаті, яка була перевезена сюди, Володя, він ще старовинний поцінитель, тут багато є ще речей старовинних, не тільки такі, котрі використовуються в минулому, а і зараз.
Да.
Дуже багато робіт. Бачимо, що це роботи, його вироби, вироби з дерева. І бачимо, що тут багато є рогів, ці всі підставки під тими рогами, усі виготовлені Володя. Володя, він фантазує сам, робить накреслення, і от в результаті виходить його дій от такі красиві речі. Ну, стіл красивий, Йдемо далі. Тут дзеркало, опять же, використовується красиве.
Да.
Бачимо, тут є і назва цього комплексу Кришталева хата.
Да. Да.
Даже тризуб є на дверях копитове усередині.
Да.
Бачимо, що тут є і він чучела, але це все він повертає, дивіться, це все, що хочу казати, що він зміняє на свої вироби, на чучела різні. Тут є старовинні корита, там, опять же, коновка, тут є корита, які, може, з того году. Це інструмент дуже цікавий. Це тесати піки.
Тесак.
Отут так спеціально нажималося. І тут укріплялося, клалося, це для перекриття хати, коли я склав драниці. І там тесалося таким ножом. Це рідко коли.
Да.
Тут є і пила давня.
Да.
А так, показуйте далі, звідки ця хата, звідки ти її притягнув.
Всередині хати. Тут сусіда я розібрав, бо її хотіли викидати, я пожалів, забрав її.
Ну, просто всередині дерево є, а ну, розказуй.
Да, да, да. Да, це всі мої вироби із дерева.
Звідки в тебе таке натхнення приходить, тут таке фантазія, то все з голови.
То все з голови <laughs> береться, да.
Ну. Ти ся не вчив ні в кого, десь у якихось різьбярів дивився.
Да, вчився, да.
А хто такий є у вас у Красні, що коло когось?
У чорному вітрилах.
А, у вітрила, що то <laughs> бурса, оце пише, що то.
<laughs> Да, да,
Він дуже хороший, бурса, майстер.
да.
От дивіться, скільки тут є тарілок таких. Це його власна фантазія. Бачимо, що у кожній тарілці тварина або птах. Це тут є і готури, глухарі по-нашому, і медведі, і рисі, і там є орел, і що лиш тут, там і олені, і сова. Коротше, тут ціла галерея тварин. От є тут дуже багато цікавих речей позбирано, роги цікаві. А це тарілки гуцульські. От дуже багато таких у горах тарілок є в людей старовинні. Це один із атрибутів гуцульської хати. Оце коли такі використовуються тарілки. Там є більш сучасні мальовані з України, а от ці це наші.
Ну і тут бачимо комод, скільки там всяких виробів, він збирає колекцію. Я думаю, що з розвитком туризму, якщо буде тут у нас у Брустурах курорт Турбат, то я думаю, що це буде мекка туристична, сюди будуть приходити люди. От навіть камеру старовинну знайшов, зніми збоку, покажи так туди на камеру.
Да. Камера. Да. Вот такая.
Це рідкісний артефакт.
Да.
Да.
Вот такі касети у ній йдуть.
О, є стародавні часи.
Да. Вот такі касети у ній йшли.
Ага. А звідки ті часи там? А ті звідки купив?
Я їх купив.
Теж старовинні часи.
Да. Да.
Так.
Ну, не дуже.
А навіть, дивіться, Володя, оце ти роги придумав як світильники.
Да. Да.
Ну. Тут бачимо, що лампа ж таки є, але він не є дуже старий такий, але тут є фотоапарат, я так думаю, що це.
Да.
А це на нашу худобу, на нашу такі корови вішали такі, колокол називався.
Камера.
Бо є дзвонок, це виливається, а це колокол.
Да.
Ну, а це тут така полиця. Ну, йдемо далі.
Да.
В цікавому місці, от тут такі комнати, все нафантазує.
Да.
А це я бачу в інтернеті. Поклади на стул, тут, от дивіться, це давно.
Да. Да.
Тут клалися такий стрісок дрова, так чи ні? То не пробував.
Да, да.
Звідси крутила ручка, тут вентилятор, нагніталася температура, і звідси йшло вогонь, і так обпарювали свиню.
Да, вот так. Да, да. Вот йшло. Да, да.
Ну, а тут ще бачимо утюги давні.
Да, да.
Там бачимо скільки утюгів.
Да.
Це утюги такі давно були, що вугілля клали і далі їх прасували. Це також цінні такі артефакти, картини такі.
Да. Да, картина тоже.
Ну, все робиться для того, щоб туризм розвивався. Ми тобі бажаємо того, щоб ти продовжував, ніколи не падав духом, того, що ти робиш хорошу роботу для майбутнього, для майбутніх поколінь.
Да. Ну да.
Показуєш, як треба у туризму важко буде працювати, того, що треба щось показати туристам, але я думаю, що то буде все добре у тебе.
Да.
Добре? Зараз ми знаходимося в картинній галереї.
Да.
Цікава кімната, тут багато артефактів. І що Володя каже?
Да.
Звідки це все така картинна галерея? Зараз ми поцікавимося.
Це, коротше, з Германії, з усюди. Я все скуповую.
Да, це до тебе друг.
Ці картини всі. Да.
Покажіть, будьте добрі, оці картини, які вони красиві. Це до тебе приїжджає людина, ти їй щось робиш взамін, вона у тебе віддихає, і він подарив тут цікаву картинну галерею.
Да. Да, да.
Це зараз не всюди побачиш по нашому музею.
Да.
Но роботи дуже цікаві, то десь ти вже коли він приїде, ти вивчиш це, треба маленьку історію цих картин, Чуть-чуть розповісти, хто, де, яка земля з Німеччини, бо там по землях є, які художники хоча б. Не будемо зараз шукати, тут є підписи на картинах, це картини дуже цікаві.
Да.
Дуже цікаві. Тут є і наші картини.
Да.
Отут це також, так, Володя, це теж німецькі картини.
Да, це все німецьке.
Да, дивіться, тут є німець, навіть чи австрієць. На такій цікавій картині тут така знаходиться. Ну, коротше, дуже багато цікава історія цих картин. Я думаю, що мальовані у різний час. Є і гравюра, це теж з німецьких.
Да, то теж німецьке.
Це,
Да, це все німецьке теж. Ножик.
ну. А тут є цікаво, це також тобі передали.
Да. Це ціла колекція.
Дивіться, ціла колекція. Тут такі красиві рамки такі природні.
Да.
Ну, а це гравюри. Ну, це тут у тебе велика ціна цього всього, того, що бачимо роботи по металові роботи цінуються.
Да.
Тут навіть революції якісь є, якісь тут якісь певні етапи життя. Тут є і морські, і мости, і різні.
Да.
Ну, але це тут внизу з чого це, Володя?
Це слонова кость. Тіло.
Да, слонова кость, стіле, такий столик.
Да. Да. Да.
Да, дуже під каву.
Під каву.
І тут ще що? Це теж
Тоже слонова кость.
слонова кость.
Да.
Ну, а стіл цікавий.
Да.
Бачимо, що це все має цінність. Ми далеко в горах у Красної, але бачимо, навіть він має документи на цю картину, на ці картини з Німеччини, що він тут є, хто йому подарував.
Да. Да. Документи все повністю є.
Да, бо то, що таке перевести через границю, це теж відповідальне.
Да.
Так що не є це крадені роботи, а це є все відповідно.
Да. Да.
Так, от такі ми маємо руняти на таких людей, як Володя, того, що він з простої сім'ї, батьки його прості, вже батько тут свиню зарізав на городі, 79 років чи скільки, так що то мама скільки років має?
Да. Да. 75.
75 тому. І він з дитинства прививалася тобі любов. Батько де працював твій?
Да. На заводі.
На заводі. А от хто тобі всю любов, це самі батько за нікого не за тебе.
Це я самий. Ні, ні, ні.
Ти сам дуже хотів це.
Не вообще. Да. Да.
Ну, бачимо, твої труди не пропадають.
Да.
Я думаю, що дітей скільки маєш?
Я ще холостяк.
Уявіть собі, <laughs> шанс маєте холостяк з такими амбіціями для майбутнього. Так що пишіть Володьові, Хто ще має якісь такі можливості, аби ще це все припорядкувати, того, що він сам не в змозі.
Ну да.
Ну, молодець. Я думав, що тут діти.
Ні.
Ну, так що такі ентузіасти, як Володя, потрібні для туризму, того, що бачите, що це роками ся створює. І якщо би не було фантазії, якщо би людина не була така ціленапрямлена, уперта, і тут це навіть, а на потолкове що це?
Тоже картини.
Картини. Ну, таких, як Володя, треба людей цінувати і підтримувати того, що бачимо, що чудаки творять історію, розумієте? Без минулого не буває майбутнього. А такі люди, як Володя, вони показують, що усе в житті важко здобувається, все важко створює.
Ну да.
Такі артефакти, такий музей створювати, таку хату побудувати з бутилок, він ще не жонатий, а може, жоні буде тяжко йому буде дофантазувати. <laughs> Ну, але ми дякуємо тобі за твою роботу, за те, що ти є, за те, що ти борешся у цьому світі.
Да.
Бачимо, війна йде, життя погіршується, але такі оптимістичні люди, як ти, вони мають майбутнє.
Ну да.
Я думаю, що війна закінчиться і сюди ринуть туристи і з Європи, і буде на що подивитися. Я тобі хочу побажати натхнення, Божої благодаті, достатку, любві, знайти собі любиму другу половину діточок, і аби тобі то, що ти запланував, аби все здійснилося, а я думаю, що ми будемо тобі допомагати, аби люди бачили таких ентузіастів, як ти.
Ну да.
Ну, і ми створили, я створив ще Mykhailo Fitsai у Ютубі свою сторінку. Підписуйтеся, того, що від цього залежить далі майбутнє цього чоловіка. Чим буде більше підписчиків, тим більше людей буде знати. Не лише у Фейсбукові, а і в Ютубові. Дякуємо тобі, всього найкращого.
Все, все, все. Дякуємо вам.
Розвивайся і працюй.
Да, все.
Давай.